Поки столичні високопосадовці облаштовують свої вбиральні золотими унітазами, сільські школярі вимушені ходити за потребою на вулицю. Нині зовнішні туалети є майже у 500 шкіл Львівщини. Аби їх позбутися, необхідно до сотні мільйонів гривень.
Тобто коштувати буде десь до 10 тисяч гривень тільки сама проектно-кошторисна документація. Якщо б це була добудова, то було б ще більше, оскільки там треба фундамент і піднімати і так далі. Тобто там ще більше коштів, десь порядка до 30-40 тисяч. Щоб вже виконати всі роботи, ну, десь треба порядка 150-170 тисяч для того, щоб влаштувати внутрішні санвузли. Далі очисні споруди теж, знову ж таки проект, знову ж таки треба самі очисні споруди. Зараз ми от зробили в Раделицькій школі, там майже 200 тисяч вони коштували очисні споруди для такої невеличкої школи.
Старе приміщення Тростянецької середньої школи побудували ще у 50-х роках. Нову добудову звели у 94-му році. Утім, в обох випадках будували поспіхом. Тож про вбиральні ніхто не подбав, або ж грошей забракло. Тепер потерпають дітлахи. На сотню учнів та 20 вчителів лише два туалети. Найгірше узимку, бо ще й у черзі треба стояти кілька хвилин.
Можна послизнутися, можна руку зламати, ногу.
А холодно пісяти тобі, розкажи. Ну, ні, розкажи.
Холодно.
Холодно. В зимі особливо треба вдіватися на перервах. Холодно. Треба вбиратися в куртки, в одяг теплий. Так півроку майже проходить, ніж ми підемо вдінемося.
Виходити.
Коли дитина вибігає, попроситься у туалет, повинен прослідкувати, щоб дитина не захворіла, тому забирає час, що дитину треба одягнути і роздягнути, подивитися на її зовнішній вигляд і припильнувати, тому що ти відповідаєш за її здоров'я.
Батьки часто скаржаться, що походи їхніх дітей до холодних туалетів спричиняють усілякі захворювання. Вчителі теж нарікають, живуть, немов у середньовіччі.
Ну і викладацький склад, певно, теж не задоволений тим, що нема таких в нашому 21 столітті, що ми ще дотепер ходили на вулицю в туалет. Це і вчителів теж дещо обурює, і ми би хотіли, щоб туалети були внутрішні.
Віднайти нині до сотні мільйонів гривень на туалети неможливо, адже освіту у нашій державі фінансують за залишковим принципом. Однак зарадити проблемі може тільки обласна цільова програма, в якій передбачили б спільне фінансування з державного, обласного та місцевого бюджетів.
Ми це питання розглядали, зокрема в комісії з питань освіти і науки, про доцільність передбачити кошти в контексті програми «Розвиток освіти на Львівщині 2009-2012». І ми готові це зробити, передбачити, ну, суми в розумних межах, так, щоб воно не було в ущерб іншим статтям видатків.
А поки це питання лише розглядають, освітянам частково допомагають селищні ради та місцеві спонсори. Утім, за такої підтримки нічого не зміниться навіть за десятиліття. Володимир Моїсеєв, Олег Кухар. Головні новини Львова.